100 тисяч гривень зібрали на черговому вечорі «Сила народу», що відбувся у Скалаті. Кошти підуть на придбання чотирьох вантажівок для бригади НГУ «Азов».
Це і кошти, кинуті у скриньки, це і кошти, зібрані на благодійному ярмарку, який організував благодійний фонд «Скалат Громада добра», а також полупанівські смаколики. Це і кошти з благодійного аукціону.
Під час великої війни, така, яка зараз точиться, відбувається не тільки змагання збройних формацій, відбувається змагання тилу, змагання економік, змагання здатності народу до мобілізації, до того, щоб дати для армії якомога більше. І оця діяльність, яку я тут бачу, це один з важливіших факторів, одна з важливіших ознак того, що ми переможемо.
Завдяки благодійному ярмарку зібрали 40 тисяч 300 гривень. Печиво, тістечка, канапки, десерти, кава, гарячий борщ, вироби ручної роботи – усе це можна було придбати в холі місцевого будинку культури під час заходу. Ще 2733 гривні з продажу домашньої пастили передала для бійців мешканка громади Ніна Челін. Організували ярмарку волонтери фонду «Скалат Громада добра» і господині полупанівських смаколиків.
Скалатчани долучилися до цієї акції і організували, окрім благодійного вечора, ще таку благодійну ярмарку. І я думаю, що така згуртованість людей, яка є, вона тільки наближає нашу перемогу.
Азов – це є дуже важливо. Я вважаю їх елітою нашої армії. То є частина серця кожного. Ми знаємо, Маріуполь – це місто Марії, але серце Маріуполя – це полк Азов.
На благодійному аукціоні серед відвідувачів заходу розіграли гільзи з-під снарядів, ляльки-мотанки, вишиті бісером ікони та рушник.
З кожного по ниточці і буде щось для нашої країни, для нашої держави, для нашої перемоги, для наших хлопців. Дай Боже, щоб вони найшвидше вернулися з перемогою.
Ціль наша і мета одна – це боротьба з нашим ворогом і якомога швидше здолати його і наблизити нашу спільну перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.